Всім доброго дня! З вами на зв'язку, як завжди, Ігор Бабак. Сьогодні засніму копчення перепілочок наших. Вирізали молодняк. От. І є замовлення на копчення. Будемо робити відправочку. От, вчора коптив яйця перепелячі, все вийшло чудово, вже запакували, теж підготували для відправки. От, питають, які вони на вкус. Ну, на вкус, як вам сказати, у кого, ну, у всіх свій вкус різний. Ну, смачні, для того, щоб зрозуміти, які вони на смак, то треба <laughs> їх скуштувати. Я ж казав, що не в залежності мати таку коптильню, як у нас, є різні коптильні. І в кого є, можете спробувати. А що спробувати? Берете, робите і все, тут нічого сложного зовсім нема. О, ну, якщо немає, то треба скуштувати це, купити, замовити. По регіонам багато хто має коптильні і коптить, я бачу, що і продають, і багато купують у них. Так що ми займаємося чисто якби для себе, є замовлення, ми їх зробили. А так, щоб на постійному, то, по-перше, часу особо немає у мене, бо у мене тут і стройка, тут і птиця, тут, коротше, роботи у мене дуже багато. Але в залежності від того, як є час вільний якийсь і є замовлення, щоб не ганяти коптильню, як би казати, просто так, бо тут виходить 2 кВт в час мотає світла, то саме розумієте, що зараз це не так-то дешево, і потому треба набрати заказ, щоб було повна коптильня. 36-37 штучок входить в коптильню перепілочок. Зараз вони стоять на просушці, температура 60 градусів, це на час, на годинку. От, і потім вже будемо коптити при, значить, на прожарці буде, потім на димогенератор включу, от, щоб димком пройшло щепа 50 на 50, вільха і бук. От, і тоді вже на до готовності без щепи, без диму буде доводитися до готовності. Ну, пишуть по рецептурі, що 2-2,5 години, не знаю, у мене виходить біля 7 годин, це все дія проходить 5, не 5, навіть 6-7 годин.